Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що потрібно зробити для того, щоб виграти війну? Правильно, потрібно обманути. Війна – це мистецтво обмана, як вчили колись японських самураїв. Так японські самураї і воювали. Це тільки в фільмах вони виходили чесно на двобій, були лицарями честі і взагалі були такими справедливими, далі нема куди. Насправді японські самураї тупо обманювали своїх противників, тому що японське мистецтво війни – це мистецтво обману. І так їх вчили з дитинства. Обмани противника, розслаб його, а потім всади самурайського меча йому в спину. В спину, правильно, в незахищену спину, тому що японські лати захищали, правильно, груди, а спину чомусь не захищали. Тому і били в спину. По-японськи. Так Японія і воювала завжди. Перед тим, як почати війну, потрібно противника обманути. Ну і от вам хвилину розказую про японське мистецтво війни, щоб ви зрозуміли, що нас обманюють. Оця вся, скажу таке нелітературне слово, байда з переговорами. Це все, що нам обіцяють з неділі на неділю. То Трамп де по телефону з Путіним, то Трамп з Зеленським, то Трамп поїде в Джиду, то Трамп поїде туди, то Трамп, і всі отак, як вояжі роблять, да, по світу. Ну, це все, я скажу, обман. Обман чому? Ну, тому що Путін завжди грає на підвищені карти. Він грає по максимуму. Мир для нього – перемир'я. Він може зробити перемир'я чи мир, коли він захоче. Коли він захоче, він припинить стріляти. Коли він захоче, дасть наказ своїм військам зупинитися. Все, і тоді буде мир чи перемир'я. Все залежить, правильно, не від Трампа, не від Володимира Зеленського. Правильно, все залежить від Путіна. І він себе так поставив, піднімаючи ставки, блефуючи. Ну і про обстріли Запоріжжя, Одеса, Київ. Про те, що кожен день знищують, убивають українців і маленьких українських дітей. Щоб ви зрозуміли, в квітні, травні, коли підуть листочки, коли будуть розцвітати дерева, коли, як кажуть, піде зеленочка, росіяни підуть в широкомасштабний наступ. Передусім на Київ. От я так думаю. Я дуже хотів би, щоб я помилявся. Але ми забули про вагнерів, які осіли в Білорусі і сидять там тихенько на трьох розбудованих базах, да? Ми забули про 12 дивізій російських військ, які знаходяться в Білорусі, а Білорусія вже забита російськими літаками, танками і солдатами, засобами ППО сучасними. Ми це все забули. Ми тупо надіємося, що Трамп з Америки принесе нам мир, перемир'я, якщо ми станемо на коліна і віддамо себе, своїх дітей в рабство, землі, надра, все. Ми віримо, що якщо ми станемо на коліна перед Трампом і Путіном, нам простять, нас помилують і дадуть нам ще трошки пожити. Ні, дорогі рідні, український народ нікого не цікавить, від слова зовсім. Хіба якихось 2, 3, 4 мільйона в якості рабів, так? Як німців по плану Ост. Решта підлягає знищенню. Тому для тих, хто думає тверезо, для тих, хто аналізує, для тих, хто просто не йде за тими людьми, які керуються стадними інстинктами. Вибачте, будь ласка, за слово. В квітні-травні росіяни можуть піти в широкомасштабний наступ, тому що у них мета одна – знищити Україну як державу і знищити Україну як український народ. Крапка. Дякую за стрім, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.